Та й вже й перипетії матчу теж ми проходили, але відсутній був звук, друзі. Давайте ще раз SALUTEM LONTANO гол. Шоста хвилина. Шоста хвилина. SALUTEM забиває свій перший м'яч у цій зустрічі 1-0.
And fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
Будко голкіпер на вістрі. Проскурін. Жеріков, Федосюк в один дотик і підходять до фінальної третини. Гол забиває Станіслав Жеріков. 2-0. Його вкидання. І відразу ж віч-навіч Жерікова. Хет-трик робить Станіслав Жеріков. 3-0, 15-та хвилина. Станіслав Жеріков забиває ще один класний. Директоренко. Десятка Микита Лазикін. Теж прийняв, розпорядився. Сергій Будко. Правою бровкою пас. Пас неточний у центр. І Станіслав Жеріков. Це покер. І вже на першій хвилині по перерві SALUTEM. Кожен гол від Жерікова. Взуття воріт на інший смак. Можна дегустувати. Жеріков. Пентатрик Жерікова. 5-0. 5-0. Друга хвилина другого тайму.
Півтори хвилини ігрового часу в другому таймі від Жерікова. Удар із меж чужої штрафної площі. Андрій Кисіль відіграє на цій же другій хвилині один гол для Лонтано. 5-1. Захаров. Повертає Лонтано Директоренко. Валерій. Ще один гол. Ще один гол від Лонтано. 5-2. Валерій Директоренко. Хопляє Лонтано. Федосюк іде за Директоренком. Виставляє ногу. М'яч у грі. Зараз здорово зберіг. Андрій Кисіль, Лазикін. Директоренко. Лазикін. Скинув низом. Удар у ближній. Проба удару. Зараз не влучає в ствір. Кисіль вкинув Байдак і черга Салютема атакувати удару. Ну, Овчинніков випереджав опонента. Ділився м'ячем із Новаком. Браво того Жерікові. Салютем вибігає. Проскурін. Федосюк. Гол. 6-2. Ближче до екватору другого тайму. Шосте. Відзначається вітру. Ігор Байдак для Салютема. Голкіпер розігрує. Жеріков. Федосюк. Лівіше удар від Савчик. Ти має зберегти. Але все ж Лонтано. Вдвох лонтанівці позбавляли м'яча Станіслава Са Лонтано. Кисіль. Грачов. Мчить голкіпер. І Грачов. Грачов бере на себе. Будко. І на голкіпера Шестерньов. До нього м'яч доходить і Олександр вставляє ліву ногу, сьомий номер Лонтано. 6-3, друзі. 18-та хвилина. Набирав до рук Будко. 19-та хвилина по перерві триває. Удар від Кисіля. Передачі Захаров відкинув. Директоренко підхоплює, рухається правим флангом. Віддає і моменту.
Федосюк розбирається, хитає Директоренка і низом-низом забиває. 7-3. Рахунок стає 7-3 на користь Салютема.